Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав, щоб тебе пізнав, світло людям всім дарував. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішитель горя і сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ім'я Христа. Любові нам всім пошли добра, щоб не замовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Мир вам, дорогі брати і сестри! В цей вечір перед нашою спільною молитвою запрошую нас до читання Слова Божого. Ми разом з вами відкриємо Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, і будемо читати з першого віршу. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужий. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровий?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми своє ложе та й ходи». І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня була субота. Перше, на що ми звертаємо нашу увагу, в який день Господь пішов до цієї брами. Ми читаємо, що наближалося свято. Було свято в Єрусалимі. Ісус Христос, Він не шукав, як відсвяткувати свято, як провести цей час гарно разом з учнями, в колі знайомих, друзів, так як робимо це ми на свята. Ми бачимо неймовірну Божу любов, яка вела його зовсім не в те місце, яке можна назвати святковим. Ми прочитали, що там була купальня, Віфезда, що по-єврейському зветься, цебто дім милосердя. Коли ми говоримо дім милосердя, що уявляєте ви? Як ви уявляєте дім милосердя? Певно, що це те місце, де тебе завжди привітно зустрінуть, де тебе обіймуть, де тебе вислухають, де тобі допоможуть, де з тобою помоляться, де з тобою розділять твоє горе чи твою біду.
Це те місце любові, але ми читаємо, що зовсім не таким було місто, дом, дім милосердя, який відвідав наш Господь Ісус Христос. Ми читаємо, що там було багато слабих, сліпих, кривих, сухих, які чекали. І Господь знаходить серед тих людей чоловіка, який тридцять вісім років був хворий. І задає йому просте запитання, чи хочеш бути здоровим? Дорогі мої, читаючи цей текст, я розумію, що це запитання Христос задав заради нас, заради того, щоб ми почули відповідь цього чоловіка. Господь знав, що в серці того чоловіка. Невже Господь не знав, що він хоче бути здоровим? Невже відповідь на це запитання якось визначала, чи Господь о, о, дасть одужання, чи не дасть? Господь знав. І Господь знав, що Він прийшов сюди, щоб мати зустріч, зустріч з цим чоловіком і щоб дати зцілення цьому чоловікові. Але це запитання до нас. Ця відповідь цього чоловіка, вона до нас. Тому що він говорить: пане, я не маю людини. В домі милосердя не було людини, яка протягом цих довгих років могла б допомогти цьому чоловіку. В домі милосердя не знайшлося місця для милосердя аж до того часу, коли Господь не прийшов в цей дім і не приніс туди своє божественне милосердя і своє зцілення. Дорога церква, так хочеться, щоб наша церква, наша помісна церква була домом милосердя. Щоб ми не лише називалися домом милосердя, але були такими. Місце, де люди зможуть знайти спокій. Місце, де люди зможуть наблизитись до Господа. Місце, де люди відчують, що за них турбуються, що їх готові почути, що за них готові молитися, що їм готові допомогти. Дорогі мої, чи це залежить від нас? Цей чоловік сказав, бо немає людини. Ми розуміємо, що там, де немає людини, там є Господь. Але Господь посилає нас на служіння. Наче ми ноги, які несуть Його Євангеліє, наче ми руки, які обнімають, обіймають так, як це робить Він. Наші коліна, які схиляються, щоб помолитись так, як це робив Господь Ісус Христос. Дорогі мої, церква сьогодні – це церква, яка має бути домом милосердя.
Домом там, де готові прийняти і розділити біль інших людей. Не питання в тому, чи є біль. Болі і плачу, переживань в людей більше, ніж ми можемо їх знести. Але те маленьке, так як говорить Слово Боже, щоб ми були тим світлом, світи у куточку там, де ти є. Нехай Господь благословить нас, дасть нам сили і бачення, як практично проявляти милосердя один до одного. Нехай в цю неділю ви підійдете до того, з ким ви ще не спілкувались, або до людини в церкві, яку ви не знаєте. Запитайте, як її звати. Запитайте, як її життя. Запитайте про її молитовні потреби. І протягом наступного тижня нехай ці потреби, вони будуть в вашому серці, щоб ви молились за цю людину. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми були домом милосердя. А ми станемо на наші коліна і помолимося Богові, подякуючи за ще один прожитий день. Амінь.